Вітаю всіх, друзі! Рада, що ви до мене завітали. Мене звати Василинка, але друзі мене завжди називають Василинка, Василинка, тому що я завжди радію і посміхаюсь. А ось моя подруга Оксанка, навпаки, завжди сумна і всім незадоволена. І от сьогодні вона мені зателефонувала і сказала, що в неї зав'яла її троянда, сидить і плаче. Дітки, я вас дуже-дуже прошу, давайте разом з вами ми зробимо троянду, яка ніколи не зав'яне і буде радувати таку дівчинку, як Оксанка. Давайте підготуємо все необхідне та розімнемо наші пальчики. Троянди квіти чарівні, вражають кольором людину. І квітнуть ціле літо день при дні, у світлу і дощову годину. Молодці, давайте ще раз. Троянди квіти просто чарівні, вражають кольором людину. І квітнуть ціле літо день при дні, у світлу і дощову годину.
Сонце весело сміється, промінь грає веселий, де є яскраве почнеться, усміхнись йому мерщій. Смайлики, смайлики, всюди вони, радість дарують щасливі думки, троянди яскраві у серці цвітуть, смійся, стрибай, веселощі тут. Хмарка в небі закружляла, та й розвіялась вмить, щоб нам радість дарувала пісня, що в серцях дзвенить. Смайлики, смайлики, всюди вони, радість дарують щасливі думки, троянди яскраві у серці цвітуть, смійся й стрибай, веселощі тут. Хмарки вгору плеск раз, два, покрутися, це краса, ну, всі разом співать, щоб усім хотілось танцювать.
Дякую, дякую вам, друзі, за те, що ви допомогли мені зробити таку розкішну троянду. Ну все, побігла я віддам її нашій Оксанці. Бувайте, бережіть себе!